Математика для дошкільнят. Одного сонячного дня зустріла Наталія Іванівна своїх маленьких знайомих Світланку та Сашка, які про що сперечалися. Що трапилося, дітки? Він, він не прийшов. <laughs> Заспокойся, дівчинка, та поясни, що трапилося. Я, я запросила Сашка в театр на лялькову виставу, а він, а він не прийшов. <laughs> Світланко, я забув, сказав Сашко. Якби у тебе був календар, ти б відмітив цей день і не забув. А що таке календар? Запитав Сашко. Я вам зараз розповім. Слухайте і дивіться уважненько. Буде цікавенько, сказала Наталія Іванівна. А які ж бувають календарі? Настінні, які висять на стіні, перекидний календар, перекидаємо кожний місяць, відривний, де ми відриваємо кожен день календаря, настільний, завжди у нас під рукою, кишеньковий, маленький календарик, який ми можемо покласти в кишеню. Друзі, давайте ближче розглянемо календар. Перед вами календар на цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, з назвами місяців. Давайте пригадаємо їх. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Календар має дванадцять місяців.
Друзі, а ви знаєте, який зараз місяць? Як він називається? Я знаю, я. Ну, давай, Світланка. Місяць називається квітень. Молодець. Дітки, я вам пропоную, давайте розглянемо на його прикладі, з чого складається місяць. Місяць складається з тижнів. Тижнів в місяці буває чотири або п'ять. В нашому випадку в місяці квітень є чотири тижня і маленький хвостик, ще два дні. Кожний тиждень складається з семи днів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Неділя. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця – це робочі дні, позначаються одним кольором, як правило, темним, синім або чорним. А субота і неділя – вихідні. Їх позначають червоним. Дякую, тепер я обов'язково відмічу в календарі день. І цей раз, Світланка, не забуду. Але, але, Сашко, треба ще прийти на визначений час. Хм, добре, тоді я в когось запитаю. А, у бабусі або у матусі. Дітки, я пропоную вам навчитися визначати час самостійно. Які бувають годинники? На будівлях, настінні. Це годинники, які висять на стіні. Годинники, які стоять на столі. Це настольні годинники. Є наручні годинники, механічні, смарт-годинники. Є ще електронні годинники.
Дітки, давайте добре розглянемо, як виглядає і для чого нам потрібен годинник. А насамперед, з чого складається він? З циферблату. На ньому мають бути цифри. Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ми розмістили цифри на циферблаті. А тепер нам треба розмістити стрілочки. Знайомтесь, це маленька червона стрілочка, яка вказує на годину. А це велика синя стрілочка, яка вказує на хвилину. Погляньте, як ходить по циферблату маленька годинна стрілка та велика хвилинна стрілочка. Поки хвилинна велика стрілка проходить коло по циферблату, маленька хвилинна стрілочка проходить короткий проміжок від години до години. Давайте спробуємо визначити, котра година на годиннику. Подивіться уважно. Велика червона хвилинна стрілочка вказує вгорі на дванадцять. А маленька синя годинна стрілочка на цифру сім. Отже, зараз сім нуль нуль. Наступна картинка. Розгляньте, будь ласка, котра година на годиннику. Червона велика хвилинна стрілка стоїть на дванадцять. Маленька синя годинна стрілка стоїть на цифрі вісім. Отже, зараз вісім нуль.
А зараз, дітки, спробуйте самостійно визначити, котра година на годиннику. Дякую вам, Наталія Іванівна, тепер я буду знати, коли та на котру годину треба прийти. І, і тебе, Світланко, не підведу і прийду вчасно, коли потрібно. Так, дітки, я сподіваюсь, ви зрозуміли, як важливо знати, котра година, який день, місяць. До побачення!